Так, я начебто включив. Ну, не знаю, працює вона чи ні. Так, зараз. Щас. Все працює, да, чи ні?
Да, вроде бы.
Да, работает.
Угу. Так, все, значить я тоді виключив тут цей. Так, скажете, коли вже буде видно віртуальну майстерню, добре? Тому що я трошечки затримку прибрав, щоб потім, якщо хтось буде ще дивитися або передивлятися, щоб потім вже була якість хоча б там 1000, сколько там, 700, 1400 хоча б, щоб була якість відео. Видно, да? Чи не видно? Так, що, ми сьогодні, як тоді вже будемо брати, да, як ми тоді на попередніх уроках з вами казали, що тоді візьмемо сьогодні цю машину, подивимось, да, що в неї не так. Ну, цей, як то кажуть, заказ.
Видно, видно, видно.
Добре, добре. Той заказ, який у нас системний. Так. Знову ж таки, перед тим, як розпочати, помиємо машину і зараз будемо вже дивитися, що ж там з нею не так. Так, нам потрібно її перемістити знову ж таки на перший підйомник, а зараз подивимось, що з нею не так.
Що від нас, да, власник хоче, щоб ми з ним, з цією машиною зробили. Угу. Ну, бо як бачимо, да, що це Story Order, це означає, що, да, що для проходження історії замінити масло, злити старе і заповнити нове і інші завдання. По цим ми дивимося, ну, що знову ж таки. О, ну це нам вистачить, цих завдань нам вистачить на десь на 2 чи на 3 уроки. Тут дуже багато, бачите, скільки, який список. Це тільки в першому. Ну, замінити масло це зрозуміло, це швидко, і третій тут теж. Угу. Тобто це все, де написано Parts to fix, це мається на увазі, що тут у нас, я зараз швиденько прочитав, це у нас замінити ці наші рідини, що ми на попередньому уроці заміняли всі чотири, да, які у нас тут є. І по цьому тут же нас вже потрібно що відновити. Це вже буде, як то кажуть, дуже сильно довго. Отже, що, так як ми з вами навчимось, то ми тоді ці всі деталі з вами зараз відмітимо і зараз подивимося, скільки всього нам потрібно з вами замінити або відновити. Ну, це у нас не виділяється, тому що це у нас рідини тут. Так само і це у нас теж не виділяється. Отже, зараз заглянемо, що нам тут потрібно міняти. Як бачимо, да, скільки у нас деталей, що потрібно замінити. Це у нас і... Ого. Багато, да, бачимо. От хто зараз може назвати, які компоненти у нас зараз виділені по контурам? Хто так от може сказати? Із тих, що ви знаєте, де у нас тут що є? Із того, що ви знаєте. Як так камеру поставити, отак, наприклад, да, щоб було видніше.
Радіатор.
Ось, отак, бачу, ще що. Які ще тут є? Зараз камеру трошки так і.
Фільтр знизу.
Фільтр знизу це який? Фільтр знизу. Повітряний, масляний чи який? А ну, хто скаже? Який фільтр знизу?
Масляный, по идее.
Угу, так, ще що? Оце ось що таке? Що водю мишкою коло нього. Що ось зв'язаний паском, ремнем.
Ось. О. Тут написано як альтернатор. Що воно таке? Хтось здогадається чи ні? Добре. Поки що питання на потім відноситься. А це що? А, тільки що було написано, ладно. <laughs> Що воно таке? <laughs> Хто скаже? Що йде до маховика, під'єднується, щоб його розкручувати. Для того, щоб завести машину. Запустити. Хто скаже? З його допомогою розкручується маховик. Маховик у нас з'єднаний з колінчастим валом. І далі по цепочці.
Помпа, може.
Ні. Помпа, вона тут виділена, але вона з лівої сторони. А я кажу за оце ось, що. Ну, видно ось, що трошки вище, ніж масляний фільтр. Ось воно, видно, що ось кусочок.
Повітряний.
Ні, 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 ні. Повітряний ні. Я ж кажу, що те, що з'єднано з маховиком, його розкручує. Для того, щоб завести машину, запустити двигун.
Стартер.
Стартер, правильно, ось. Зрозуміло. Так, значить, ми з вами знайшли, точніше, не знайшли, а змогли назвати три деталі, да, які тут у нас є. Добре, значить, у нас тут, що у нас тут таке, що швиденько можна розібрати? А тут ще й предохранителі трохи є, реле, нічого страшного. Так, що, будемо тоді починати розбирати, щоб добавитись. Ну, відповідно до цього, знову ж таки, трошки розробники не так зробили, що у нас паливний фільтр висить просто у повітрі. Ну, ми його знімаємо. Наступне, що нам потрібно для заміни? Да? Нам потрібно радіатор. Так само, він без верхнього, без нижнього патрубку, ми його просто так беремо, демонтуємо. Бачите, що у нас тут вийшло, що ми не злили з вами цю рідину перед тим, як ми зняли з вами сам радіатор. І того, що очистка буде нам коштувати тут 50 таких самих. Зрозуміло, да? Нам потрібно було подивитися на рівень, правильно? Чи є у нас взагалі рівень охолоджувальної рідини, чи немає. Злити його, а потім вже знімати радіатор. Наступне, що ми тут з вами будемо знімати? Повітряний фільтр нам замінювати не потрібно. Знімемо два наших реле. Одне, друге. Наступне. Знімемо Знімемо наші провода запалювання бронебойні. Так, все. Зняли. Що у нас тут ще залишається? Стартер підкрутити. Масляний фільтр ми з вами будемо знімати, да, як на попередніх уроках. Це нам потрібно буде, да, зробити маніпуляцію з машиною, а саме, хто скаже, що нам потрібно буде зробити з машиною, щоб нам зняти масляний фільтр. Хто скаже? Хто скаже, що нам потрібно зробити?
Прогріти машину, злити масло.
Підняти машину, так. Так, із всього, що було викидано, складові. Ага, ми ще не все з вами зняли, да? Для того, щоб нам зняти кришку, нам потрібно відкрутити спочатку саме шестерню. Так, знімаємо кожух. Дивимося, що у нас тут, як то кажуть, рычаг, да, вступительний, його треба замінити. Ну, відповідно, щоб зняти цю шестерню, нам потрібно зняти наш <coughs> ремінь. Хоча весело, ми з вами спочатку зняли шестерню, а потім вже з неї зняли ремінь. Інтересно. Ну, це знову ж таки, це трошки не все із-за того, що не зовсім деталізован симулятор. Так, провода ми з вами зняли, це зняли. Ага, нам ще сам диск зчеплення потрібно зняти і масляний фільтр. Так, ну, зараз розберемо. Зараз ми з вами зіллємо мастило, якщо воно у нас тут є. От, до речі, як мені зараз перевірити, чи є у нас мастило, чи нема в двигуні? Що потрібно зробити? На попередньому уроці ми це з вами робили. Що потрібно зробити, щоб перевірити, є масло чи нема в двигуні? Хто скаже?
Ну, взяти щуп і перевірити, ну, или не щуп, як його. Ну.
Угу. Добре. Для цього нам потрібно опустити машину, правильно. Зараз перевіримо, чи є у нас тут мастило, чи нема. Так. Давайте шукати разом щуп. Де він тут є? Хто мені допоможе його знайти? Ну, я його вже знайшов, але потрібно, щоб ви його теж знайшли. Де тут щуп? Щоб перевірити рівень мастила.
Жовтенький такий кружочок.
Угу. Який вище чи нижче? Ну, ось я бачу, ось теж жовтенький кружочок, ось жовтенький кружочок. Як нижче оцей.
Нижче.
Правильно, так. Дивимося. Що він нам тут показує? Як би так мишка, ага, все. Що масло є і якого воно кольору? Якого кольору?
Ну, такого темно-чорного, грубо, світло-чорного, то есть.
Угу.
Світло-чорного.
Це свідчить про що? Про те, що нам потрібно по-любому його
Ну, що воно на замінити?
зливати. Правильно, нам його, воно повинно бути. <clears throat> Не на ту кнопку нажав. Да, нам потрібно його. Зараз я відійду, бо тоді мене мало чутно. Да, і нам потрібно його злити та замінити. Воно повинно бути жовтим таким прозрачним кольором. Так, ми зливаємо мастило. Тепер після цього, як ми з вами зняли мастило, повертаємо наше обладнання на місце і знімаємо відповідно сам цей масляний фільтр. Так, і у нас ще було, ще хто може додивився чи ні, у нас тут у паливному баці, да, воно видно зараз. У нас є, як воно називається? Хто скаже? Ну, можна навіть перевести з англійської мови, якраз зараз видно, як ця деталь називається. Хто скаже, як називається? Чи погано видно, якщо отак, о. Білими літерами назва написана, якраз на чорному фоні. Повинно бути видно.
Паливний насос? Що?
Угу, так. Тепер дивимось, да, що ми з вами все, що потрібно було, ми з вами все зняли. Подивимось ще раз. А, ні, не все. Що ми з вами ще не зняли, хто скаже? Отак. Що у нас ще із цих з наших контурів, да, які ми з вами спеціально зробили, щоб було видно, що нам потрібно замінити. Да? Ми ще з вами не зняли диск зчеплення. Ось він, ну, тут стоїть. Для того, щоб нам його зняти, нам потрібно зняти що? Що я зараз розкручую? Хто скаже? Як це називається деталь?
Кардан.
Кардан. О, правильно. Він у нас на передній приводних чи на задній приводних машинах встановлюється? Так. Поближче.
На задній привідник.
Угу. А на передній приводних що у нас встановлюється замість кардана? Але з тим самим принципом. Хто скаже?
Шруси.
Угу. Правильно. Зависла камера. Зараз. Все зняли. І тепер, відповідно, вже знімаємо саму коробку передач. Ну, тут зразу видно, да, що один болт у нас буде іржавий. Не хоче викручуватися. Відповідно до цього, щоб ми його, так скажемо, спонукали для відкручування, беремо ВД-40, да, і трошки пшикаємо і дивимось. Так. Тепер, щоб дістатися, да, до диска зчеплення, потрібно зняти подшипник, зняли, корзину знімаємо і вже зараз будемо знімати безпосередньо сам диск зчеплення.
Все. Тепер вже, наскільки я бачу, ми вже з вами точно все зняли, те, що нам необхідно було, да, зняти із того, що ми з вами виділили, да, із цих запчастин, які потрібно було замінити, що потребують заміни. Так, тепер зараз відкриємо знову список і дивимося, що нам тут надо, що від нас взагалі хотять, да? Замінити мастило, це ми вже його злили, замінимо потім вже, як будемо збирати. Ці всі рідини замінимо потім, тому що зараз немає сенсу їх міняти. Ну, це все нам, відповідно, прийдеться відновити. А відновити у нас цього нема ще, да? Да, ми ще з вами не зовсім, як то кажуть, прокачали свій гараж для того, щоб ремонтувати запчастини. Нічого страшного. А, тут у нас чи то тако в той версії. В той версії, ага, зрозуміло. Так, що нам із цього нам потрібно? Це ми, інтересно, зараз получиться у нас чи не получиться. Поламали, да? Або відновили. Ну, паливний фільтр, звичайно, так що не відновлюється. Так, генератор нам потрібно, да, відновити. Ремінь так теж не те саме. Так. Трошки, трошки не те саме. Тобто тут, я думаю, алгоритм зрозуміло, да? Потрібно, що коли цей бігунок у нас ходить із сторони в сторону, нам потрібно бажано попасти на зелені, да, з одним плюсом, або для дуже, як то кажуть, мітких, попасти на синє. Да, там було з двома плюсами, тобто рівень був би краще. Так. І масляний фільтр. Зараз це все з вами відремонтуємо. І потім вже будемо дивитися. Зараз, щоб вже час не гаяти. Швиденько зараз. Звідки у нас взялася ступиця і те саме. А, з попередніх. Так, що нам ще потрібно? Радіатор, да? Знімали ж його? Хто нагадає? Чи не знімали?
Не, мы не снимал вроде бы.
Точно?
Не знімали? Чи знімали? Хто ще що скаже? Знімали ми радіатор чи не знімали?
Знімав.
Угу. Так, в принципі, з того, що ми з вами, що нам було потрібно, ми це все вже відновили, як то кажуть. Коробку передач нам не потрібно її міняти, да, і тим паче відновлювати. Тому що якщо зараз, як то кажуть, візьмемося, то можемо зробити вже не 70%, <clears throat> а вже трошки менше. Того її не будемо брати. Хоча, заради, як то кажуть, експерименту можна було б зробити. Так, тепер нам потрібно що? Встановлювати, да, ці наші всі деталі, які ми спробували відновити. Вже тепер зараз дивитися на їх стан. Все, бачите, написано, що у нас немає необхідних частин. Чого? Того, що ремонт у нас був невдачний. Чого? Того, що ми з вами не, ще, як то кажуть, не набралися, тут є спеціальні ті самі, як вони називаються, не бонуси, а щоб прокачати іменно можливість для відновлення та ремонтування. Нічого страшного, зараз відкриємо. Нам потрібно що? Clutch plate, да? Запам'ятали? Чи ні? Clutch plate. Це що? Я тільки що казав, як воно називається. Ну, я тільки що на англійській казав, а так, як воно називається?
Диск зчеплення.
О, правильно. Диск зчеплення, так. Це ми ставимо в такому ж і ставимо, того що ми вже з вами його замінили. Тобто нам його заміна не потрібна, нам було ще поставити підшипник. Теж його немає. Зараз ще раз швиденько придбаємо та поставимо на місце. І зараз буде видно, що якщо відкрити те, що ми зробили, бачимо, да, що ми замінили з вами вже ці дві, того ми їх обираємо для того, щоб нам було проще, щоб ми з вами не так воно нас розсіювало нашу увагу, що ми вже його замінили або попиталися, як то кажуть, відремонтувати. Що щось вийшло, щось не вийшло, того вже його і не будемо. Так. Поки ми тут з вами, як то кажуть, під машиною, тоді зразу тоді ці всі компоненти і поставимо, щоб потім вже сюди не лізти, а вже працювати на трошки спущеному підйомнику, не на верхній частині його, да? Так, поставили з вами, убираємо його.
Так, з-під машини ми наче все, да, з вами зробили, чи ні? Хто як гадає? Чи потрібно буде ще раз підіймати? Так, зразу. Зразу. Теж да, зараз не буде, да, немає паливного фільтра нашого. Зараз. Візьмемо. Так. Масляний фільтр, да? Що так ніхто не відповів на питання. Того, що потрібно, треба буде ще раз. Так, хто скаже, чого нема тут стартера в цьому магазині? Хто скаже, чого? М?
Якщо не закрутили зливну пробку, то треба було ще раз підняти.
Угу. Так, у нас стартер обычный, не для двигуна з V8. У нас обычный. Так. Так, і зразу візьмемо масляний фільтр з номером 4, так? Зараз знову тоді підіймемо, вже <clears throat> поставимо фільтр. Масляний фільтр. Так. Давайте з вами зараз відмічимо, що ми з вами зробили. Хто скаже? Із тих, що ми вже поставили та зняли галочку, це вже казати не потрібно. Із того, що ми ось тільки що замінили зношену деталь на нову. Що це у нас було?
Ну, фільтр.
Угу. Масляний фільтр і.
І паливний фільтр, так? Видно, що ми його вже замінили.
І топливний.
Угу. І стартер ще замінили. І ще у нас, бачите, скільки ще у нас залишається запчастин. Так, ну, гадаю, що вже так, вже у нас час дня, то тоді, що продовжимо збирати вже машину вже, як то кажуть, на наступному уроці.